Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І уже з нами на зв'язку поетка, музикантка, організаторка мистецьких подій, прес-секретарка фестивалю «ШЕ.FEST» Богдана Гайворовська. Привіт, привіт, привіт тобі. Тебе Волинь вітає, ми
Раді вітати вас
Привіт, вітаю.
вітаємо Моринці, привіт.
в нашому етері.
Е, і ми будемо говорити сьогодні, як на Черкащині проходить восьмий фестиваль Тараса Шевченка «ШЕ.FEST». Богдано, знаємо, що ти стоїш у джерел створення «ШЕ.ФЕСТу». Яка взагалі була мета створення цього фестивалю? Чи змінилась вона протягом цих років? Коли він був започаткований і ким?
Я стою не зовсім у джерел, але я тут уже достатньо давно і знаю вже історію цього фестивалю доволі добре. Він був започаткований у дві тисячі чотирнадцятому році як відповідь на війну, яка почалася на сході України з Росією. І тоді це був волонтерський фестиваль, який мав на меті зібрати кошти для військових, і всі гурти, і всі учасники, які брали в ньому участь, вони виступали абсолютно безкоштовно на волонтерських засадах. Я підключилася вже в дві тисячі сімнадцятому році на фестиваль, і я тут уже, виходить, шість років прес-секретарем працюю. Ну, як працюю, на волонтерських засадах волонтерю, тому що у нас всі, весь оргкомітет працює без зарплати. І за цей час фестиваль дуже розрісся, у нас з'явилося багато партнерів, нас підтримувало Міністерство молоді та спорту, ми один раз працювали за грант Українського культурного фонду, у нас багато серед благодійних фондів і серед підприємців, ми на спільнокошті збирали гроші, і ми організовували, організовували дуже потужний фестиваль, на якому виступали зірки української сцени, у нас і Тартак, і Гоей, і Калуш, було дуже багато різноманітних гуртів, і у нас дуже багато локацій. У нас основна локація, як ми вважаємо, це Просвітницька галявина, на якій можна не тільки подивитися на музичні цікаві гурти, але і послухати лекції, які в першу чергу стосуються життя і творчості Тараса Шевченка. І цього року ми, виходить, ми знову вернулися до своїх витоків, тому що у нас знову волонтерський фестиваль, і він знову зроблений фактично без грошей. Тому що ми вирішили, що ми не хочемо відтягувати кошти від держави, ми не хочемо е, звертатися до міністерства для того, щоб нам виділили гроші на проведення фестивалю, тому що ці гроші, вони мають використані бути в першу чергу на захист нашої країни. І ми вирішили спробувати зробити фестиваль просто своїми силами, без грошей. Хто нам допоможе, ми будемо дуже вдячні. Кинули клич по всіх наших учасниках, по всіх наших партнерах, знайомих, хто готовий нам допомогти. І ми вирішили робити цей фестиваль дуже камерний. Тобто всі свої, всі любителі, фанати Тараса Шевченка і Шефесту, щоб зібралися.
Ми відмовилися від великої музичної сцени, от і зробили такий, як ми думали, що це буде дуже камерний фестиваль, але камерним <laughs> він не вийшов, тому що дуже багато людей приїхало і дуже багато учасників зголосилися виступати просто за, просто за ідею. Тобто у нас всі учасники, всі, хто, хто нас підтримує, це все на волонтерських засадах. І ми збираємо на потреби Зе Се У, ми на всіх локаціях збираємо, ми проводимо розіграші і аукціони трофеїв військових, і ми збираємо на потреби військових, здебільшого наших знайомих і тих підрозділів, де служать наші знайомі, тому що у нас багато організаторів, волонтерів, учасників, митців, які з нами працювали всі ці роки, вони дуже багато хто зараз у Зе Се У. І частину нашого оргкомітету вони умудрилися відпроситися на кілька днів у відпустку для того, щоб провести ці два дні з нами, щоб допомогти нам в організації. Але, на жаль, не всіх відпустили. І от, наприклад, директор нашого фестивалю, він з нами тільки морально, він залишився на позиціях.
Богдано, а в чому от фішка фестивалю? Чим вона, от, чим цей фестиваль так притягує людей, так, не дивлячись на те, що ну, ми живемо в такому дуже непростому часі, а вони всі приїжджають і приїжджають. Тобто, чим він так заслуговує такої уваги? Там от саме, от, якщо це ШЕ.FEST, то, напевно, там якісь тексти мають бути, пісень на слова Тараса Григоровича, так? Чи, чи що, що в ньому є таке незвичайне?
Це теж є. У нас є багато чого такого, що не було нікого. Наприклад, просвітницька галявина, її от вперше придумали наші організатори, і потім ми вже бачили на інших фестивалях, що її, якби, цю ідею. Тобто просвітницька галявина, вона має на меті, по-перше, показати якісь дуже цікаві гурти місцеві українські, яких, може, ніхто і не знає, такі, щоб вони були максимально народні, з українським духом і не шароварні. Тобто, щоб показати, що українська культура – це не, не тільки там, якби бюст Тараса Шевченка з вусами і в папахі, там шаровари, вишиванка, а що українська культура – це дуже багато, насправді, у неї аспектів, це модно, це сучасно, це круто, це потужно. І ми ось цю потужну українську культуру показуємо на просвітницькій галявині. Ось щойно був, показували фотографії, це був поетичний батл, на якому у фінал вийшло два військових. Тобто це голосування глядачів було, от, ніхто нікому не підсуджує. От, і це от два хлопці військових, це поети. От у нас ось такі класні творчі люди захищають нашу картину, країну, і вони від, відпросилися також з фронту, приїхали до нас на фестиваль, виступили, почитали вірші, і от вони вдвох вийшли в, у фінал, і один з них отримав перемогу. От, тобто ось така у нас сучасна українська культура, вона дуже надзвичайно крута.
От, і ми також, одна з важливих, один з важливих аспектів просвітницької галявини полягає в тому, що на ньому відбуваються лекції. Лекції про життя і творчість Тараса Шевченка, нестандартні якісь підходи, щоб було людям цікаво, і на ці лекції приходить дуже-дуже багато людей. І цього року ми більше звертаємо увагу на Шевченка і війну. Тобто у нас є лекція на тему «Шевченко воїн», тому що він також був військовослужбовцем, хоча й не по своїй волі, але от йому також довелося вдягти цей кітель військовий. І також у нас є лекції про вплив війну на довкілля. От, у нас є медики військові, і от одна з наших організаторок, яка військовий медик, яка рятує людей на фронті, вона приїхала, Наталка Ярошенко, буде читати тут лекцію. От, і у нас дуже багато локацій, у нас ярмарок, у нас дитяча галявина, у нас ем, музична сцена, у нас є екскурсії, у нас є хата Чумака, біля якої проводиться фольк-сцена, у нас готується борщ з карасями, це улюблена е, страва Тараса Шевченка. І от у нас е, просто ми хотіли показати таку українську культуру сучасну і хотіли розказати всім, що Тарас Шевченко – це не старий сивий дід з вусами, стомленим, з таким поглядом сумним. А він насправді він був е, колись молодим, в нього закохувалися жінки, він гарно співав, він був прекрасним художником, він був дуже просунутим і інтелектуальним для своєї доби, він був реально дуже крутою людиною, митцем, і ми оновлюємо його образ. І ось, ось це все, ось цей дух фестивалю, особливий, незвичайний, нестандартний, він якраз до нас людей і притягує. І у нас є свої фанати, які кожного року до нас їздять, і вони чекають, питають і завжди хочуть приїхати ще.
Пані Богдано, цікаво, а чи завжди відбувався цей фестиваль саме у рідному селі Тараса Григоровича в Морин-, в Моринцях?
Сам фестиваль у нас завжди був у Моринцях. Ми, правда, два роки пропускали. Під час коронавірусу один рік пропустили, і другий рік ми пропустили двадцять другий, коли почалася повномасштабна війна. Але заходи Шефесту ще є і, і інші по Україні. У нас, наприклад, був мандрівний Шефест, там, де ми возили перед самим Шефестом, ми для того, щоб більше людям розказати про наш фестиваль, ми возили шматочок програми, трошечки наших учасників возили по Україні. От у нас було в Київській області, в Ірпіні і в Броварах були концерти, в Одесу ми їздили, і в Первомайськ Миколаївської області, там звідки наш режисер родом. От також у нас є проект «Шепісня».
Він проводиться в Києві, і це якраз от про е, пісні на слова Тараса Шевченка ви питали. У нас є така умова: для того, щоб взяти участь у цій ще пісні, потрібно написати пісню на слова Тараса Шевченка, записати там відео або аудіо і прислати нам. І ось ці гурти, е, переможці цих гуртів потім виступають у нас е, на основній сцені або на просвітницькій галявині. І е, дуже цікаво вони е, ці показують тексти, тому що це сучасні гурти, це дуже сучасні е, гурти, рок-гурти, там є е, якби і дуети, і е, сінгл-виконавці, і хори, які немає. І ось ці люди, вони пишуть е, текст, музику на, на слова Тараса Шевченка, виконують їх, беруть участь у цьому конкурсі і приїжджають потім до нас виступати. От, і ми також, наприклад, робили день народження Тараса Шевченка в Києві, в Купідоні. Також це був дуже сучасний, дуже крутий захід. От, і ми постійно ми стараємося в, в ось цей період, коли немає фестивалю, от, крім серпня, у нас же є цілий рік, ми стараємося не губитися з командою, ми стараємося робити ще якісь додаткові заходи. От у нас, наприклад, є ще коляда, це чисто для нас. Ми збираємося і всі їздимо в гості один до одного і колядуємо. Ну, це вже такий, якби не захід для публіки, а захід тільки для нас.
Угу.
Пані Богдано, на сайті Шефесту написано, що одна з, з ваших цілей – це навчити молодь відпочивати тверезо. Саме тому в дні Шефесту в Моринцях заборонено продавати та вживати алкогольні напої. Цікаво, чи ця традиція від початку була, власне, запатентована на цьому фестивалі, чи це нещодавно з'явилося і хто був ініціатором?
Це було від самого початку, в чотирнадцятому році, як цей фестиваль почався безалкогольним, так він і продовжується. І я знаю, що багато інших патріотичних фестивалів, вони також це правило вводять. Я не знаю, чи це завдяки нам, чи це якось окремо було рішення прийнято, тому я вже не можу сказати. От, але це наша чітка позиція, тому що ми хочемо, щоб люди навчилися відпочивати тверезо і розуміли, що е, приємне проводження часу – це не тільки з пляшкою, а що можна і на лекції цікаво провести час, і музику послухати, і взяти участь у художньому майстер-класі, намалювати картину. І е, тут багато, настільки багато всього цікавого у нас відбувається, що пити насправді ніколи. От, і тому ми якби цю можливість закриваємо, щоб люди не гаяли час на алкоголь, а вони цей час використовували з користю для свого інтелектуального і духовного розвитку. І у нас ця заборона дуже сувора. У нас на ці два дні на рівні сільради приймається постанова, що в магазинах і в кав'ярнях, в барах заборонено продавати і розпивати алкогольні напої. Тобто на території села дні фестивалю це заборонено на рівні законодавства.
Пані Богдано, також ще цікаво, чи на фестивалі можна буде побачити, чи можна було побачити якихось літературознавців, шевченкознавців, можливо, когось із університету, Київського університету національного імені Тараса Григоровича Шевченка.
Так, у нас постійно виступають науковці. От я, на жаль, і поіменно їх зараз не перерахую, але у нас постійно є науковці із університетів, зокрема, які читають свої лекції. Це, це професійний рівень, це не просто люди, які десь там у Вікіпедії <laughs> прочитали інформацію, це дійсно викладачі, науковці, які дуже добре знають свою галузь, і вони постійно у нас виступають на просвітницькій галявині.
Так, так.
Богдано, а от кого можна буде почути сьогодні із таких маститих гостей? І вчора.
Із маститих гостей я можу сказати, що буде на просві... на музичній сцені. У нас будуть круті, круті гурти, наприклад, «Колір ночі» буде. І у нас насправді такі от маститі, здебільшого вчора були. <laughs> От у нас був каскар Сашко Лірник, який у нас кожного року виступає, він всі шефести у нас був. От у нас була Лариса Ніцой, її всі знають, хто це така. От у нас був Козак Систем, от, які також у нас виступали. І у нас є такий якби мікс. У нас є і маститі, яких всі знають, але і дуже класні і круті, яких, можливо, вони на всеукраїнському рівні не настільки знайо-, відомі, але їх знають уже наша оця фестивальна тусовка, і їх тут люблять, і на них теж приходять, і вони дійсно класні. І у нас така, знаєте, є кузня кадрів, як ми називаємо. У нас е, деякі гурти, які починали з нами, вони стали дуже відомими. Наприклад, гурт Гоей, він ще колись був дуже таким невеличким фольк-гуртом, колись виграв в п'ятнадцятому році у нас ще пісню, виступав у нас на фестивалі, і ми бачили, як вони росли, розвивалися, і ось вони вже потрапили на Євробачення. І потім у нас був Калуш, і в той же рік вони також потрапили на Євробачення.
Можна сказати, що ви виховуєте
От.
Енергетика.
своєрідних, своєрідний, що ваш фестиваль – це такий своєрідний етап у становленні, великому становленні наших виконавців.
Ну, тільки хотіла, до речі, запросити, показати трошки фестиваль зсередини, скажімо так, так, його е, мистецькі галявини, е, як там все відбувається, як там все звучить, це ж енергія, це ж настрій, це дух.
Пані Богдано, але перед тим, як ви оце, власне, нам проведете цю екскурсію, я хотів би поцікавитися, чи є можливість на фестивалі пройти в укриття під час повітряної тривоги?
Так, у нас обов'язково передбачена така можливість, тому що ми е, розуміємо, що будь-який е, захід і велике скупчення людей, е, вони можуть стати мішенню для, самі розумієте, для ракетних атак.
Так, так, так.
От, ми за це дуже переживали, і ми знаємо, що і місцеві дуже переживали за це. І ми зробили максимально все для того, щоб е, убезпечити учасників. Ми, коли лунає, ми спеціально поставили тут сирену додаткову, вона дуже гучна, і коли лунає тривога, ми всі йдемо в укриття, у нас чотири укриття. От перериваються всі заходи, і ми йдемо і продовжуємо у найбільшому укритті, продовжується програма просвітницької галявини. Тобто, якщо це була лекція, то продовжується лекція. От, і для нас дуже важливо, щоб всі були цілі і щоб нічого на фестивалі не трапилось.
Добре, ми чекаємо на екскурсію. <laughs> Поки ти йдеш, можу, можу тобі трошки нагадати, чи пам'ятаєш ти дві тисячі вісімнадцятий рік, Крим Бучу.
Добре, я тоді.
<laughs> Якщо я не помиляюся, по-моєму, ми навіть друге місце зайняли.
Крим.
За думою дума роєм вилітає.
О...
Міха Невідомський і Юлія Качула.
Це ви виступали, це ви, а, ви виступали у нас наші пісні, так?
Так, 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 так. Щось нам трошки там, трошки нам не вистачило до першого місця, щось, щось, щось там.
А, да, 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 це я.
Я сподіваюсь, корупції там не було в той час, ні?
Так, от зараз.
Давай, починай екскурсію.
Тут дуже гучно. Так, тут дуже гучно.
<laughs> Ну, настрій можна відчути, так?
Да, дуже гучно, тому я не знаю, чим я зможу так коментувати, щоб мене почули.
Байкери.
У нас тут на всіх лекціях, на всіх локаціях є музика, е, якісь тексти лунають, ось це е, дитяча галявина.
Угу. Чуємо тебе добре, так що можеш розповідати, коментувати.
Це, це майстер-класи. Це майстер-класи відбуваються для дітей на дитячій галявині. Так, зараз ми пройдемо на художню галявину. Тут наші художники, і тут також відбуваються майстер-класи. <laughs>
<laughs> Вітаємо, Моринці.
Так, зараз покажу основну музичну сцену. На ній зараз ще нікого немає, програма почнеться о вісімнадцятій годині. Вчора у нас був такий класний військовий оркестр. Просто ми були всі в захваті, і з ними всі фотографувалися, їх не відпускали. Це були, мабуть, такі одні з фаворитів
Так, ну насправді це зараз дуже, мені здається, актуально.
Пані Богдано, якщо ви нас чуєте, то цікаво ще довідатися. Та, на жаль, трошки є розриви зі зв'язком.
нашого концерту.
Так.
Зате можна відчути і побачити той настрій.
Да, зв'язок тут не дуже хороший, на жаль, на це село, тому... <laughs> Так, можливо.
Трошки в нас зупинилася картинка.
Так, пані Богдано, поки ми принаймні вас чуємо, то цікаво, якщо ви нас чуєте, цікаво довідатися, ми так бачимо, що зараз доволі таки негамірно на дворі. Я так розумію, що всі заходи, чуєте, так?
Я вас чую.
Всі заходи будуть відбуватися саме ввечері?
А, зараз просто я трошки відвела вас подалі від гамору, щоб ви мене чули. Ми можемо ще пройти на просвітницьку галявину, подивитися, що там. Зараз основні події відбуваються. Там зараз, я так думаю, скоріш за все, лекція і основна частина людей саме на просвітницькій галявині. От, але, звісно, ввечері найбільше, інтерес найбільший ввечері для людей, тому що починають виступати гурти на основній сцені і з'їжджається і багато місцевих з Черкаської області, щоб подивитися на цей концерт. Тобто, да, основний ажіотаж у нас ввечері.
Трошки, як бачимо, проблеми з інтернетом, але насправді це дуже цікаво побачити вживу. Такі контакти до місця і до людей, які там зараз в тому такому цікавому, мені здається, в такій цікавій атмосфері, в цікавому дусі.
Так, пані Богдано, що ви з нами? Сподіваюся, що вже зі зв'язком.
Я вас чую.
Так, так.
Я вас чую. Я не знаю, чи ви чуєте мене.
Так, чуємо і
Е, я
Тепер стало краще.
бачимо
повернулася.
Так, все, все-таки краще, так.
трішки краще. Дещо розірвався зв'язок.
Так, я так розумію, що там я кабінетик найкраще для інтерв'ю поки що, бо на локації там багато людей дуже.
Отож, так, так. Так. Отож, пані Богдано, підсумовуючи нашу розмову, маєте можливість звернутися до тих, хто побачить це відео, хто побачить це включення. Що ви хочете їм сказати, можете запросити, врешті-решт, відвідати, хто ще цього не зробив. І, і власне, загалом, що ви хочете передати всім українцям?
Так, я хочу сказати всім українцям, ну, по-перше, якщо хтось встигне ще нас відвідати, ну, це здебільшого хтось із місцевих, хто нас, можливо, дивиться з Черкаської області, то ще встигнуть доїхати на наш вечірній концерт. От, а взагалі ми сподіваємося, що наступного року ми знову зможемо провести наш фестиваль і вже на мирній землі, вже з перемогою в руках, і вже ми, нам вже не треба буде збирати донату, тому що вже, вже ми переможемо.
От, і, і що хочу сказати, що е, дуже важлива участь митців у цій війні, тому що е, наші е, музиканти, поети, художники і всі українські митці, вони проводять е, дуже багато заходів на підтримку З С У, постійно збирають донати. І от я, наприклад, вже брала участь у дуже багатьох концертах е, для збору донатів, і зараз те, що я бачу, практично ніхто не ставить концерти платні, тобто або це збором. І я навіть не можу уявити, скільки різної техніки і засобів захисту купили наші митці на фронт. Я думаю, що це колосальні суми, які збираються мистецтвом українським. І я дуже пишаюся тим, що у нас такі свідомі, такі потужні митці, які також воюють своєю словою, словом, голосом, гітарами, інструментами і всім, чим можуть, вони також воюють за незалежність нашої України.
Дякую, Богдану. Всі спільною роботою, всіма силами, талантами до спільної мети. І у нас на зв'язку з Моринців була поетка, музикантка, організаторка мистецьких подій, прес-секретарка фестивалю «Ше.FEST» Богдана Гайворонська. Дякуємо за цю розмову, за те, що трошки нам показала, що ми трошки побачили, як там відбувається цей такий цікавий мистецький процес і дуже зараз потрібний і актуальний. Дякуємо і вперед до перемоги.
Да, боремося, поборемо, як казав Тарас Григорович.
Дякую вам.
На все добре.
На все добре.